Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. І ми з вами поговоримо про працю людей восени. Дітки, всі ви вже добре знаєте, що зараз пора року осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються у зграї і відлітають у теплі краї. І у людей восени багато осінніх турбот і праці. А яка саме праця людей восени? Зараз ми дізнаємось. І дорослі, і малі виходять в парк і садок, і в сквери, де збирають опале листя, згрібаючи його у великі купи. Діти, а скажіть, чи можна спалювати листя? Так, спалювати листя не можна, це заборонено, бо це дуже шкідливо для природи і людей. У лісах вже з'явилися грибочки, і все більше людей йдуть їх збирати. Діти, скажіть, а чи всі грибочки можна збирати? Ну, звісно, ні. Потрібно пам'ятати, що в лісі, крім їстівних грибів, ростуть і отруйні, тому про них все треба знати. В садах вже доспіли фрукти, і їх треба зібрати на зиму і заготовити. За деревами восени теж треба доглядати, зайві гілочки обпиляти. На городах теж треба старанно працювати, усі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени саджають молоді деревця. Дерево за зиму відпочиває і добре укорінюється. На полях теж багато роботи. На полях уже зібрано урожай зерна, і поля треба підготувати до зими, зорати землю, щоб вона родила наступного року краще, ніж цей рік. У мам та бабусь теж багато роботи восени. Треба з зібраного урожаю на зиму зробити заготівки, консервації овочів і фруктів. Треба добре працювати, щоб було що взимку смакувати. А зараз, діти, назвіть, яка праця людей восени?
Молодці, діти, я думаю, вам вдалося відповісти на це запитання. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Що буває восени?». Я буду задавати запитання, а ви відповідати так чи ні. Восени ідуть дощі? Так. Восени листя на деревах жовтіє та опадає? Восени ведмеді сплять у барлозі? Восени збирають гриби? Восени діти катаються на санчатах? Восени складають великодній кошик? Восени дозрівають яблука, груші, виноград. Молодці. Восени люди збирають урожай. Восени квітнуть підсніжники. Восени дме сильний вітер. Восени діти ліплять сніговика? Ні. Восени птахи відлітають у теплі краї? Звичайно, так. Восени збираємо полуницю? Звісно, ні. Восени дозріває калина? Молодці, так. Восени можна відпочивати на морі, плавати та загоряти? Звичайно, ні. Восени люди одягають теплі речі, штани, светри, куртки та шапки. Так. Молодці! Я думаю, вам вдалося правильно зіграти в гру «Що буває восени?». І на кінець заняття я вам пропоную вивчити приказку. Восени треба добре працювати, щоб було що взимку смакувати. Молодці! Ви сьогодні були дуже активними. А зараз до побачення, до нових занять!